Всім доброго ранку, шановні друзі. Ранок на Лтаві триває, і ми зустрічаємо в нашій студії гостей. Наталя, озвуч, хто в нас до нас прийшов сьогодні?
З задоволенням озвучу, дорогі друзі, але перед цим скажу, що ми будемо говорити про обласний конкурс «Учитель року дві тисячі шістнадцять». Величезним задоволенням вітаємо наших гостей, педагогів, учителів. До нас завітали Тетяна Веркалець, Полтавська, Полтавський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять. Доброго ранку. Наталія Мішкова, Лубенська спеціалізована школа номер шість. Вітаємо вас. Вікторія Юшкова, Полтавська гімназія номер тридцять три. Доброго ранку. І Олег Бариш, ліцей номер один. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас вітати. Вітаємо не просто, не тільки в нашій студії, а ще й з перемогою. З перемогами. Давайте поговоримо про сам конкурс, обласний конкурс «Учитель року». Взагалі, як ви прийшли до думки, що потрібно взяти участь? Як відбувалася, скажімо, пропозиція кандидатури? Як ви потрапили на конкурс?
Кожного з нас обрали від нашого навчального закладу.
Так.
І ми приймали участь спочатку у, міські, у міському конкурсі, а потім вже як переможці міського потрапили на обласний тур.
Угу. Вийшли на обласний етап. Я чула, там було сімдесят чотири учасники, потім двадцять, тепер чотири переможці маємо. Розкажіть детальніше про це.
Ну, двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувався відбірковий етап в Інституті післядипломної освіти, де кожен з вчителів представляв свої педагогічні ідеї, свою тему, над якою він працює.
Угу.
Ну і за результатами такої професійної презентації було обрано в кожній номінації п'ять найкращих вчителів, які себе представили. І вже потім ми готувалися до очного етапу, який відбувся ось буквально в січні на днях.
Угу. Ну і номінації. Чотири номінації, власне, ви представляєте їх. Англійська мова, так, пані Наталю, математика, Вікторія, історія,
Англійська мова, так.
Історія, так.
пані Тетяна. І вперше в цьому році є така номінація, як «Захист вітчизни».
Так, перше.
Олег. Зрозуміло. Хвилювалися взагалі?
Ну, звичайно, хвилювалася.
Знаєте, як говорять, будь-який артист, виходячи на сцену, хвилюється, так само будь-який вчитель, виходячи на цю саму сцену, бо по-іншому це не назвеш.
Хвилюється.
Також ми дуже хвилювалися.
Да.
Дуже хвилювалися і зараз лише розумієш, наскільки це було дійсно емоційно, і, да, так, і наскільки це
Емоційно.
Відповідально, відповідально.
відповідально. Да.
Ну, задоволення ж отримали?
Отримали.
Отримали.
Звичайно.
Незважаючи на те, що вас, можна сказати, випробовували. Це були
І, дос, і
Да.
професійні випробування.
досвід, і задоволення, і якісь перспективи на майбутнє,
Багато нових людей, нових,
Так, обмін досвідом,
знайомств.
так, дійсно такі.
Контактів якихось.
Да.
контактів нових, так, звичайно.
Цікаво. Розкажіть, будь ласка, більше про ось ці професійні випробування. Які етапи були на конкурсі?
На перший день ми мали показати майстер-клас, свої педагогічні такі родзинки, які ми використовували в навчальному процесі.
Це що, відкритий урок чи...
Ну, ні, ні, ні. Ми працювали зі своїми ж колегами, конкурсантами, ми їх вчили, як вчимо звичайних дітей, тому що ми робимо на уроці. Тобто це, мабуть, було дійсно один з найцікавіших моментів, тому що ми обмінялися, от дуже багато ми всі цікавого для себе винесли. І другий конкурс, він, мабуть, для сучасних вчителів один з найскладніших, тому що це представлення інтернет-ресурсу. На жаль, нас цьому не вчать, так, ми як ми самі вчителі, ми самі учні, і ми маємо самі цьому всьому навчатися, так.
Угу. Тобто ви представляли свій власний сайт чи блог, чи як?
Да. Сайт або блог, так, і це було, мабуть, найскладнішим, тому що створити його потрібно мати певні знання, а ми вчителі більшості гуманітарних наук, так, і тому от це для нас був, мабуть, <laughs> да, але й математикам, так, але це, мабуть, для більшості з нас був подвиг все ж таки, представлення саме інтернет-ресурсу.
Пані Вікторія, математик, допомагала? Ну, дійсно. І коли ви створили власний... Хто коли створив свій інтернет-ресурс, цікаво?
Це секрет. <laughs> У кожного свій секрет. Ну, коли, ну, на початку, да.
Ну, допрацьовується, він же ж не залишається в певному стані, він повинен поновлюватися, і в залежності від того, от, в грудні були перші випробування, ми його надали на огляд, але до самого конкурсу ще ми його доробляли, оновлювали, деталізували.
І він буде продовжувати.
І це треба продовжити й далі.
Олег, угу.
Тому що на українському конкурсі обов'язкове завдання – це наповнення сайту на час, хронометраж, і ви повинні заповнити свій сайт інформацією. Тому нам працювати, працювати, вчитися і вчитися.
Учитель має йти в ногу з часом.
Так.
Олеже, відчуваєте відповідальність, тому що вперше представлена ця номінація «Захист вітчизни», і ви є переможцем. Які почуття у вас з цього приводу взагалі виникли?
Ну, взагалі, багато чого е, примусило систематизувати знання. По-новому зараз, оскільки йде реформування Збройних сил, тому е, треба крокувати в ногу з, із реформами, із е, новими вимогами до тактики, екіпіровки, е, до технологій навчання, тому що, правильно сказали, зараз молодь вже інша, їх по-іншому потрібно навчати, інші мотиватори потрібно включати і, знову ж таки, відповідальність за те, що якщо цих юнаків призвуть до лав Збройних сил, відповідальність за те, наскільки ти якісно їх підготував, ну, це їхнє життя, це обороноздатність нашої батьківщини.
Як би ви, до кожного звертаюся зараз, охарактеризували атмосферу, в якій проходив цей конкурс?
Ну, доброзичлива, звичайно, атмосфера.
Так.
Незважаючи на те, що змагання, добро... атмосфера була дуже доброзичлива.
Ми, ми один одного підтримували, завжди говорили такі підбадьорливі слова, і завжди ми були, ну, як одна, одна сім'я, тому що кожен з нас в одній і ті ж самій ситуації. Я, і хто, як не ми, будемо один одного підтримувати і розуміти, тому що ми всі в одних і тих самих умовах. Тому добре було, досить добре, ми такі дружні стосунки, сподіваюсь, будемо підтримувати усім.
Чудово вас розумію, тому що і сама зізнаюся, за освітою є педагогом. За роки роботи, напевно, кожен із вас сформулював якесь кредо при роботі з учнями. Яке воно? Ви би могли з нами поділитися із нашими глядачами?
Ну, якщо говорити про мене, то в мене це слова Стіва Джобса. Якщо ти любиш свою роботу, якщо ти хочеш зробити якусь справу, то полюби її. Ну, це перш за все, це а, в будь-якій справі, я вважаю, потрібна любов. Любов до того, що ти робиш.
І до предмету, і до дітей,
І до предмету, і до дітей, і до всього, що оточує цей предмет.
і до батьків також.
І до батьків, так.
Ну, а я вважаю, що е, гарний вчитель той, чиї учні перевершили його здобутки. Тому от це моє, мабуть, професійне кредо, щоб мої учні були, мабуть, більш навіть вдалішими, так, ніж я. Я думаю, що мені це вдається.
Трапляється таке на уроках, що ви почуваєте, ось, ось він, учень, який дійсно.
Не тільки на уроках, але от і зараз я почуваю, що ось <laughs> учні, ось вони. Тобто, дійсно, завжди буває, тому що от саме учні нас стимулюють до того, що ми повинні розвиватися, розвиватися, задаючи нам незручні питання, так? О, незручне питання, нам потрібно ще працювати і працювати над собою. Вчитель не виходить з педуніверситету чи інституту готовою вже особистістю, він постійно має працювати над собою.
Так, ви знаєте, до речі, одна моя колега, ну, теж педагог, вона сказала, що коли я пішла і провела перший урок, я зрозуміла, що я абсолютно до цього не готова. Так, про кредо продовжимо говорити.
А знання, як і небеса, належать усім. І мистецтво викладати – це мистецтво віддавати. От, тому ми себе завжди віддаємо дітям, всі свої емоції, всі свої сподівання, всі свої прагнення. І ми в них себе втілюємо. І віддавати, віддавати, ще раз віддавати. Так. <laughs>
Чудово.
Ну, я підтримую думку моєї колеги. Самовдосконалення – це запорука успіху, і вчитель повинен бути завжди взірцем для своїх учнів, показувати, що він також навчається, і це буде показовим прикладом, тому що якщо діти впевнені в ваших знаннях і впевнені в тому, що ви також навчаєтеся, це стимулює їх робити і краще, і йти за вами як по напрямку, прокладеному вже, і їм тоді легше. І дійсно тут треба, щоб вони в цій дорозі нас обігнали, тому що тоді світ зупиниться.
Ну, дійсно, величезне значення має авторитет вчителя, коли дитина любить вчителя, шанує, поважає його, то вона любить і предмети. Власне, так ми виховуємо дитину предметом, який викладаємо. А сучасні діти, які вони, на вашу думку?
Різні, непересічні. <laughs> Кожен з них особистість. Тому до кожного треба шукати якийсь свій підхід.
Вікторія, Тетяна, Олеже, що скажете?
Вони надзвичайно Вони надзвичайно вимогливі в сучасному такому інформаційному просторі, так?
Угу.
Їх потрібно постійно дивувати, їм не підходить бути одноманітним, так? Тому працювати і працювати. Мабуть, з кожним роком діти більш вимогливіші, вони інколи знають більше, ніж ми, так? Вони настільки інформовані, тому вчитель повинен бути постійно як на лінії фронту, чекати нової атаки, тому діти надзвичайно вимогливі в своїх потребах до освіти. Як це не дивно б звучало.
І творчі.
Угу.
І творчі, так.
І творчі. І діти з кожним роком, мені здається, все стають більш креативними, і можливостей в них стає, мабуть, більше, і вони нас також дійсно дивують, і тому їм треба давати більший простір для творчості, креативу і творчості.
Ну, тут я зверну увагу на те, що, на жаль, діти стали трошки слабкішими по здоров'ю. От, на це треба звернути, і здоров'я зберігаючі технології – це те, що треба зараз надзвичайно уважно підійти в навчальних закладах і взагалі в суспільстві, тому що це те, що не дає в змозі реалізувати їх в повній мірі. От, але, звичайно, вони вражають своєю творчістю, наполегливістю, інколи вони дуже неординарні, і інколи важко дійсно знайти до них такий підхід, щоб вразити їх. Ну, тут уже ж так, як той казав, треба спочатку їм показати фокус, <laughs> а потім вже навчати.
А що б ви побажали батькам? Що б сказали?
Більш приділяти увагу своїм дітям, завжди відповідати на їх питання і цікавитись, чим цікавляться вони. Тому що не завжди той простір, да, інформаційний, який у нас зараз, він сприяє тому розвитку, яка, який повинен отримати зараз, ну, отримати кожна дитина. От, тому дуже великої уваги треба приділяти дітям і слідкувати за їхнім спілкуванням і в мережах, і між собою, і націлювати їх на ті кращі моменти в житті, які вони, вони повинні осягнути і в школі, і вдома, і серед людей, компаній, друзів. Ну так, от я думаю, так.
Мабуть, вимоги до батьків, в принципі, незважаючи на час, завжди однакові. Так, в першу чергу, любити своїх дітей. А ну, я б порадила е, тримати їх і контролювати до певного моменту, і, як говорять, е, гідно і вчасно відпустити е, у вільне плавання, щоб вони дійсно себе розвинули.
Угу.
Тому що інколи батьківський контроль буває або відсутнім, або ж занадто таким сильним. Так? Тому от вчасно відпустити дітей.
Я погоджуюся з Тетяною про те, що більше розуміння ще потрібно батькам. Діти, це покоління дітей відрізняється від покоління, яке було перед цим. Вони інші, вони творчі, вони непересічні, вони по-іншому дивляться на світ, вони по-іншому його сприймають і розуміють. Тому більше розуміння цих дітей.
Ну, я вважаю, що батькам потрібно намагатися побути побільше з дітьми. На жаль, зараз батьки закручені всі на роботу і дійсно мало живого спілкування. Ну, я сам батько, і я все зробив для того, щоб моя дитина навчалася в тому навчальному закладі, щоб була біля мене, <laughs> щоб частіше бачити. От, і, звичайно, для них це дуже потрібно, тому що це і виховання, і живе спілкування не замінить ніякі ні телефони, ні, ні скайпи, ніщо.
Зрозуміло. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостями нашої студії є переможці обласного конкурсу «Вчитель року». Це Тетяна Веркалець, Наталія Мішкова, Вікторія Юшкова і Олег Бариш. А на сам кінець я хочу запитати вас іще раз, власне, про конкурс. Хто вас підтримував на конкурсі? Зараз є можливість передати вітання тим, хто надавав вам цю підтримку, взагалі колективам рідним і, звичайно ж, близьким друзям. Я впевнена, що вони теж вас підтримували. Будь ласка.
Я хочу сказати величезне, м, велике, да, дякую. А, сім'ї, по-перше, всім нашим сім'ям, які витримали це все, нашим е, колективам наших е, рідних навчальних закладів, е, адміністрації, які постійно нас підтримували, постійно е, телефонували, е, чим допомогти, е, як зарадити, е, що підказати. А от, е, методистам міським, е, м, також, які, е, ну, всім усім колегам, усім друзям, які за нас тримали кулачки і завжди нас підтримували.
Так, це Вікторія Юшкова, Полтавська гімназія номер тридцять три. Добре, дякуємо.
Ну, важко сказати, кому б не хотілося подякувати, так, тому що, ну, як я вчора сказала, що я, скажімо так, виконавець, да, цієї перемоги, але в мене було надзвичайно багато співучасників. Так? Це і моя дійсно сім'я, це і мої колеги, це і міський методичний кабінет, це і управління освіти Полтавської міської ради. Да? Тобто всі настільки перейнялися цим, да? Тобто ти не був один в полі воїн, за тобою була величезна стіна, завдяки якій, в принципі, Полтава і отримала такі значні результати. Тому я дякую абсолютно всім, хто долучився до моєї справи і не залишив мене наодинці, ну, в такі відповідальні для мене і для міста дні. Дякую.
Дякуємо. Це була подяка від Тетяни Веркалець, Полтавський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять. Будь ласка, Наталія Мішкова, Лубенська спеціалізована школа номер шість.
Ну, я, звичайно, як і мої колеги, теж е, шлю свою вдячність, перш за все, своїй родині, тому що величезну під- підтримку я отримала від них. Я вдячна всьому своєму колективу, е, всім своїм колегам, тому що без них е, не було б такої наснаги, не було б такого бажання і е, не було б таких результатів. Е, Я е, вдячна і управлінню освіти е, міста Лубен е, за теж постійну увагу і постійну підтримку. Тобто вдячна абсолютно всім.
Добре, і Олег Бариш, ліцей номер один, будь ласка.
Ну, в першу чергу я величезну подяку висловлюю своїм учням, своїм вихованцям, на яких відшліфовувалася майстерність, і без них всього цього просто не було. І ще раз нагадаю, що робимо ми це заради дітей, заради них, і щоб вони це почули, що це все для них, для того, щоб вони стали кращими, вони реалізували себе в житті. І, звичайно, величезна подяка колективу, який допомагав, тому що учителі різних профілів допомагали і готуватися, і презентації, і все інше, дирекції, які висунули на конкурс <laughs> і заставили, простимулювали взяти участь, сім'ї, які це все витримали, допомагали, тому що і безсонні ночі, і комп'ютери, і діти, які мені включали комп'ютери, давали, не засинай, тату, давайте, вперед.
Ну, от. Е, ну і, звичайно, всім колегам е, з інших навчальних закладів, які і приймали участь, і з якими я взагалі спілкуюся і допомагаю, тому що в цьому спілкуванні росте наша майстерність.
Угу. Так, і ще подяка.
Ще ми, да, ми ще хочемо від усіх, да, сказати, так, що ми дуже дякуємо дев'ятнадцятій школі, яка нас прийняла, яка нас досить обігрівала всі ці дні, і діти, які нас підтримували, на яких ми давали урок, вони дуже перейнялись, завжди за нас хвилювалися. Великі їм Велике дякуємо від усіх нас, а також усім нашим суперникам. Суперникам великий привіт, да? Вони нас досить простимулювали і нас підтримували і стимулювали.
Так.
<laughs> Всім привіт!
Дуже добре.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті завершимо. Ми теж бажаємо вам нових успіхів, здобутків і перемог у вашій професійній, е, творчій діяльності, без творчості у цій складній справі нікуди, звичайно ж. І успіхів, добра, удачі, щастя у ваших родинах. Хай все буде добре, міцного здоров'я, любові і до нових зустрічей.